Чотирьох українських бійців сьогодні звільнили з полону. Про це журналістам Першого телефоном розказав член робочої групи з питань визволення полонених Василь Будик.
У нас есть задача вытащить, освободить по возможности максимальное количество солдат. Поэтому есть такие большие обмены, которые проводятся под эгидой господина Медведчука. Вот. И есть обмены, которые мы проводим по своим прямым контактам с той стороной. Это, я думаю, в рамках одного единого процесса. Я могу лишь сообщить о том, что четыре бойца наших вооруженных сил, два человека, вернее, бойцы батальона «Донбасс», два человека бойцы вооруженных сил Украины. На данный момент освобождены и двигаются в сторону Краматорска.
Василь Будик розказав також, що нинішнім колишнім бранцям донецьких та луганських сепаратистів доправили продукти, одяг і медикаменти. Мікроавтобуси з цією допомогою відправили в зону АТО кілька днів тому.